На жаль, обороняючи Україну, деякі з наших захисників потрапляють у полон або зникають безвісти. Зарплата, або, якщо правильно говорити, грошове забезпечення, такого військового повинна щомісяця виплачуватися його сім'ї. Порядок таких виплат затверджений Кабінетом міністрів України ще в дві тисячі шістнадцятому році. Посилання на цей порядок залишаю внизу. Загальна процедура. Щоб сім'я військовослужбовця мала право на виплати, треба, щоб було встановлено, що військовий є безвісно відсутнім або що він потрапив у полон. Як написано в порядку, для цього потрібно, щоб відносно цього військового понад п'ятнадцять днів були відсутні відомості про місце його перебування і при цьому не було інформації, що він самовільно залишив військову частину або місце служби. А значить, хтось має офіційно сказати, що військового немає п'ятнадцять днів і що він не залишав частину самовільно. Щоб це встановити, військова частина проводить розслідування. Після отримання достовірної інформації про те, що військовий зник безвісти, військова частина протягом доби повинна передати спеціальне сповіщення до військкомату за місцем проживання сім'ї цього військовослужбовця. А вже військкомат протягом семи днів повинен вручити це сповіщення сім'ї. Врахуйте, що зараз військкомат правильно називається по-іншому – Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Терміни, які я озвучила, прописані в законодавстві, але, на жаль, на практиці ці терміни майже ніколи не дотримуються. Іноді чекати інформації про долю військового доводиться набагато довше. Дізнатись про те, чи перебуває ваш родич в полоні, можна, заповнивши анкету на сайті Об'єднаного центру пошуку та звільнення полонених при ес бе у. Залишаю посилання для заповнення анкети під відео. Також інформацію про безвісно відсутніх можна пошукати через розшукові обліки ем ве ес. Посилання також внизу. Проте дані про зниклих оновлюються дуже повільно. Тому рекомендую все ж таки звертатися напряму до військової частини, за якою був закріплений ваш родич. Хто з родичів може отримати грошове забезпечення військового? Претендувати на ці грошові виплати можуть близькі родичі – чоловік або дружина, діти, в тому числі повнолітні, якщо вони проживали разом з військовим, особи, які перебували на утриманні військового, або його батьки. І тут часто виникають наступні проблеми. Якщо батьківство щодо дітей не було офіційно вказано в свідоцтві про народження, то такі діти не матимуть права на виплати. В цьому випадку спочатку необхідно звертатися до суду і встановлювати батьківство. Друга проблема – якщо шлюб офіційно зареєстровано не було, то так звана громадянська дружина чи чоловік також не можуть претендувати на виплати. Єдиним можливим, не стовідсотковим, а лише можливим варіантом є звернення до суду для того, щоб встановити факт вашого спільного проживання без реєстрації шлюбу, а вже потім звертатися за виплатами. З якого моменту починаються виплати?
За військовим одразу зберігається його грошове забезпечення, тому виплати будуть нараховуватися з того дня, коли військовий потрапив у полон або зник. Але, як я вказала вище, зазвичай терміни проведення розслідування досить довгі. І фактично почати отримувати виплати сім'я може аж через декілька місяців. Куди звертатися? Вам потрібно звертатися до командира військової частини, за якою закріплений ваш родич. Необхідно буде подати заяву та прикласти до неї декілька документів. Це стандартний набір в залежності від вашої ситуації. Копія вашого паспорту та коду, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей. Командир військової частини повинен буде протягом п'ятнадцяти днів прийняти рішення, виплачувати вам кошти чи ні. У випадку отримання відмови у виплаті коштів у вас є право звернутися до суду для оскарження такої відмови. Якщо в процесі отримання виплат у вас виникнуть будь-які складнощі або питання, будь ласка, звертайтеся до нас. Контакти я залишаю під відео. Підписуйтесь на канал і не забувайте поставити пальчик вверх.